Друзі, всіх рада вітати з арени «Лівий берег», що розташовується у місті Київ. І справді, в це місто останнім часом ми дуже часто їздимо, адже так склався наш графік і ледь не усі останні виїзні матчі відбуваються тут, у столиці. Традиційно наша команда поселилася у готелі «Національний», в якому зупиняється чимала кількість клубів української прем'єр-ліги. Подобається вам такий розклад, що останні виїзда здебільшого всі в вашому рідному місті?
Ну, тут же ж <laughs> не ми ж цей розклад складали. Ну, мені особисто подобається, звісно ж.
Були, можливо, в родичів, з друзями, з кимось бачились зранку, чи не вдалося сьогодні?
Сьогодні ні, вчора приїжджала родина, діти приїжджали, хоч трішки часу провели разом.
Як проводили час? Десь гуляли?
Просто прогулялись тут по парку.
Куди піти в Києві? Топ ваших три місця.
Хо-хо-хо. Ну, я люблю більше гуляти, ходити, то ось парки з такими видами, де Володимирська гірка, фунікулер, узвіз, тобто там Подільська, туди.
Вова, я чую, ти кажеш, тут топ, тут топ. Що саме тебе вражає?
Ну, не так, як в нас, але дуже, дуже хороша інфраструктура.
Угу.
Поле хороше. Я хороший. <laughs>
Ну, сьогодні непогано виглядає.
Ну, як і завжди. <laughs> Ну, як і завжди.
А ну пригадай свій останній матч тут.
А хто все-таки топовіший, ти чи Вова Адамюк?
Може, щось приємне в тебе сталося?
Ще раз?
Да, забитий м'яч був.
Хто топовіший, ти чи Вова Адамюк?
Ну,
Ти якраз показуєш Владу, як ти його забивав?
А, ні, показує, що трибуни не було у цієї, нижньої дострою.
правильно. Ні, реально, дуже, дуже класно.
А як забив?
Нормально.
Дев'ятку.
Через себе. Головою через себе. <coughs> Так?
Яку музику любиш слухати перед грою?
Мотиваційно. Зайду в плейлист. Азуль. J Balvin. Це така, щоб лишній та стрес з себе перед грою зняти.
А, я, напевно, знаю. Це іспанська, ні?
Та не знаю, спілкування з близькими, якесь налаштування,
Налаштування від Ігоря Краснопіра якось працює?
афірмації, можливо, в себе в голові.
Налаштовує якось Ігор Краснопір?
Та він постійно підходить, каже, що потрібно вже забивати дебютний гол, що він вже чекає більше, коли я заб'ю, ніж свого наступного м'яча.
Як святкуватимеш свій дебютний гол?
Ну, <laughs> на домашньому стадіоні там є ідея, а на виїзній грі я не знаю. Хочу вже розділити ці емоції з командою і з вболівальниками, і з нетерпінням чекаю цього моменту.
На чому тримається ваша дружба?
Наша дружба?
На біткоін.
Не знаю, я їм просто плачу гроші, щоб вони зі мною дружили.
Ну, чесно, на БМВ.
Ти печивом Марія платиш?
Дивись, дивись, ні. Шаху я просто плачу гроші, щоб він, типу, зі мною був там, в номері жив і т.д.
Я не відчуваю цих грошей.
А Ілюха, бо він зараз отримає права і буде мене потім возити, то я, типу, дружу з ним заради вигоди. Ну, а він зараз зі мною заради вигоди, бо я його вожу завжди.
Ілля, як тобі дізнатися правду в очі?
За які гроші?
Ну, я це знав, це для мене не в новинку.
Не відкриття.
Не відкриття.
Аня, Аня, ось, ось.
Передача грошей за дружбу. Сьогодні місяць я проплатив на наступний.
200 лір.
Покажи, будь ласка, купюру.
200 лір.
От. Кебаб купив. Ні-ні-ні.
Гроші брав.
Все, бачите? Ну.
В центрі уваги запасні сьогодні Карпат. Жовта картка. Друга жовта картка. Альварес іде з поля. Ось так Карпати в меншості лишаються на 19-й хвилині. Хороша може бути атака, є простір, підключається справа футболіст. Ось передача Шастала. І може бути удар по воротах. Ні, це підсічка. Удар! М'яч у воротах. 1-1.
Подача у штрафний майданчик. Канарейкін помилився на виході і м'яч у воротах. 2-3. Це Дієго. Це Дієго.
Ну, дуже важкий поєдинок. Сьогодні знову довелося нам грати з 20-ї хвилини в меншості. На жаль, так сталося, але нічого. Ми всі разом хочемо підтримати Пабло і присвятити цю перемогу нашим вболівальникам, які так само є сьогодні на передовій, захищають нашу країну. І разом ми сила.
Я думаю, емоції позитивні, бо такий накал був на полі. Я думаю, всі це відчували, і вболівальникам, напевно, гра ця сподобалась. Я думаю, ми перемогли за рахунок своєї ментальності. Тому що я бачу, як наша команда робить великий крок вперед в цьому напрямку, і думаю, ми це побачили сьогодні на полі. Я дуже радий, що ми виграли цей матч.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу "Карпати".